До третьокласників однієї з ужгородських шкіл на просвітницький урок завітали світлячки.
Сьогодні до вас ми прийшли на урок вам розповісти із світлячком такі поради, як заощадити електроенергію. А ви взагалі знаєте, звідки електроенергія береться? От що це таке? Звідки у нас тут світло світить лампі? Чи знаєте ви звідки?
Школярі знають, що екологічно чиста електроенергія виробляється за допомогою сонця, вітру та води. Попри свій юний вік, більшість діток уміє заощаджувати електрику, до прикладу, заряджаючи вдома власні гаджети.
А зарядку де залишаєте? В розетці? Ні. Правильно, та ви дуже вмієте гарно заощаджувати електроенергію.
Малеча знає, що освітлення потрібно вимикати, коли виходиш з дому, не залишати електропристрої у розетці, якщо ними не користуєшся, а також економно споживати воду, яка теж подається в оселю за допомогою електричного насоса.
Ви звертали увагу, де ви в школу? Хтось вимикає телевізор з розетки? З розетки?
Завдяки інтерактивній казці про світлячка деякі дітки змінять свої щоденні звички і використовуватимуть електроенергію ощадливіше. Корисні поради вони дізналися сьогодні на уроці.
Коли лягаю спати, я ставлю на зарядку, а потім, коли йду зранку в школу, я знімаю.
А тут ми якраз говорили, що де виробляється електроенергія. Із сонячних, із сонячних панелей.
А це виявляється неправильно, так?
Так.
Що?
Треба вимикати, коли зарядився, а не залишати на цілу ніч.
Ну.
Так. Тоді бачите такі.
За словами вчительки початкових класів, подібні просвітницькі уроки у школі проводять регулярно, адже нині в особливий для країни час малечу треба вчити, як користуватися ресурсами. І найкраще діти засвоюють інформацію в ігровій формі. У шкільній програмі подібних інформативних уроків немає, але з учнями проводять виховні позашкільні бесіди.
Досить частенько проводимо такі уроки, тому що дітки мають знати, що енергію треба зберігати, і особливо теперішній час в умовах війни, тому що ми знаємо, як важко нам без світла. Ми вже бували без світла, так що розуміємо, що це таке. Уроків такого типу нема, але ми як виховні бесіди проводимо, ці уроки на виховних бесідах проводимо. Діткам це дуже подобається, тому що, як всі ми розуміємо, що діткам з малку можна привити, коли їм це цікаво.
Подібні заходи енергопостачальне підприємство започаткувало рік тому. Наразі інформаційно-просвітницька кампанія триває із дітьми дошкільного та шкільного віку. І не лише на території Закарпатської області, а й на Волині та в столиці.
Біля 2000 школярів ознайомилися з нашим таким толковим світлячком з брошуркою, тобто охопили вже близько 7 шкіл в Закарпатській області, але також з цим проектом ми Представляємось і в Волинській області, і також в Києві.
За словами Наталії Німець, правила ощадливого використання електроенергії найкраще прививати змалечку, адже це та побутова зручність, без якої важко уявити комфортне життя. А якщо дотримуватись найпростіших правил використання електрики, то можна ще й зекономити сімейний бюджет.
Нас треба вчити з діток, з маличку, закладати ці навики, так як електроенергія – це такий товар, який, ну, ви самі розумієте, ми його не відчуваємо, не бачимо, але ми в ньому завжди нуждаємось, та, потребуємо так світло. Навіть вдома, якщо в нас є всіх прилади, які працюють у режимі сну стендбай, так, ми розуміємо, якщо їх вимикати з розетки, це у рік може зекономити 300 кВт. Тобто економія видна.
Толкові поради світлячка – це перший в Україні просвітницький проєкт від компанії «Енергоринку» для дітей молодшого віку. Завдяки спеціальній брошурі вже змалечку можна сформувати свідоме ставлення до енергоспоживання, навчити простим і дієвим методам економії електроенергії удома чи в школі, а також виховати екологічну відповідальність і дбайливе ставлення до довкілля та енергоресурсів.